Давай, дивися всі оці от малюнки і та й коментуй їх. Крінж, не крінж.
Крінж цей, мені він не подобається взагалі.
Слухайте, вона сказала, що це от крінж, ради чого я старалася годину.
Найкраще і собі хочеться таке от.
Їй подобався мій поцілунок. А давай ще твій зробимо.
Давай.
Нормально. Тепер цілуй бумагу. Давай. Давай. Ще, ще раз. Давай. Сігма, сігма.